Якщо ви досвідчені тавроводи і знаєте, що отакі тавричні фари, ті, що заглиблені, погано світять, знайте, так воно і є. Тому що оці ось фари зі Славути або з Таврія Нова, у яких уже і скло інше, і відбивач гарний, вони світять набагато краще, ніж старі, оці ось, які закривають це все діло. І той, хто каже, що на Тавріях погане світло, плюньте йому в обличчя і скажіть, що це він просто не бачив різницю між новими і старими фарами.
От що, скажете, що це таврическі фари світять? А? А? Та капець, короче.